І так, я взяв ось такі Nike. Сорі, що не показав вам саме з секонду, як я їх взяв, тому що там було багато людей, знаєте, всі кипішують туди-сюди. І я пішов легенько взяв. Обійшлися вони мені в 600 гривень, трошечки грязнуваті, але нічого страшного немає в тому, правильно? Тому що є водичка, є миючі засоби, якими можна файненько все відтерти, взяти якусь щіточку, туди-сюди, протерти, і будуть як новенькі. Самі кросовки взагалі з такими гарними нашивками з логотипом Nike. Коротше, вони взагалі дуже сильно мені зайшли. Ну що, покажу вам трішечки процесу, як я їх буду відтирати, щоб привести їх до людського вигляду. Починаємо, понятне діло, з самих світлих сторін, все повністю обтираємо. Можете користуватись будь-якими миючими засобами. Головне, щоб це не було там жорстка хімія така, щоб, ну, ви поняли. От. Відтираєте, берете просто звичайну щітку і трете повністю підошви, щоб вони були білосніжно чистими. Можете використовувати навіть галу там або шампунь, просто без різниці. Що головне, щоб це було мильне і щоб ну, було все чітко. Далі що? Далі ми дивимось, який получився у нас результат. Результат получився досить непоганий. Їх ще після цього кинути легесенько в стірочку. Поняли? Але обов'язково шнурки знімаємо, повністю все знімаємо, кидаємо в стірку. І я думаю, хвилин на 30, і вони собі прокрутяться туди-сюди, постираються нормально. І просто люта штука, як за 600 гривень, я думаю, що досить класний варіант. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь, ставте лайк та коментуйте. Буду дуже вдячний вам.